Я вітаю вас, мої маленькі друзі! Відгадайте, малята, загадку і дізнайтеся, про яку планету ми сьогодні будемо говорити, як її ім'я. На планеті чудеса, океани і ліса, кисень є у атмосфері, дихають ним люди, звірі. Так, це наша планета Земля, наш рідний дім, в якому є все для того, щоб бути щасливим і здоровим. Сьогодні День Землі, свято єднання народів планети у справі захисту навколишнього середовища та збереження багатств і природних ресурсів, якими наділила нас природа. А щоб наша планета завжди була квітучою, треба піклуватися про неї і берегти. Не можна топтати квіти і траву. Не можна знищувати первоцвіти. Не ламайте гілочки. Не забруднюйте нашу природу. Не знищуйте комах. Не чіпайте тварин. Дбайте про живі істоти, які потребують нашої допомоги. Насаджуйте дерева і рослини. Піклуйтеся та доглядайте за природою. Ощадливо використовуйте воду, тепло та електроенергію. Давайте врятуємо нашу природу разом. Давайте будемо все оберігати – джерела, ріки, квіточки малі. Любіть всім серцем і завжди пам'ятайте, що ми є часточка природи на землі. Давайте намалюємо квітучу планету Земля. Для малювання нам потрібна водичка, пензлі, фарби, фольга і сі ді-диск. Розпочнемо свою роботу. Візьмемо диск і загорнемо його у фольгу. Ось так. Нанесіть на наш диск фарбу синього, блакитного та білого кольору. Це буде річки, моря, океани. На нашій планеті дуже багато води. Також додайте зелену та жовту фарбу. Це будуть луки, ліси. Додайте коричневу фарбу, це будуть гори. Притисніть нашу планету до паперу і покрутіть.
Зробіть оттиск. Ось яка планета у нас вийшла. Зробимо землю квітучою. Візьмемо трубочку коктейльну, розрізану на кінцях, і намалюємо квіти. Білі, червоні. Намалюйте, які вам подобаються. Ватною паличкою домалюйте серединку квіточки жовтою та синьою фарбою. Яка квітуча планета у мене вийшла. Чекаю, малята, на ваші роботи. До зустрічі!